Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Дуже переживали, де подівалися мої індичата, адже вивелося п'ятнадцять штук з п'ятнадцяти яєць, так? І де ж вони подівалися? В Яремчі я вам показала тільки чотири хлопця. Всі нормально пережили переїзд, тільки один щось побився. Намотлошило них капець. А так всі нічого ні в року. Там цей жарко йому остиває. Ну, а в Чернівцях залишилося п'ятеро індичат. Це чотири також хлопця і одна дівчинка-горобчик, яка, не знаю, з тих чи інших причин не дуже то і росте. Хоча, можливо, щось там десь і росте. Ну, в общем, вона дуже перехворіла. Е, у нас було три дівчинки. Дві пропало в різний період, а вона одна залишилася в нас така сама-сама, е, яка міцніша і здоровіша. Дуже жарко зараз птиці. Звичайно, поставили ми їм не тільки ось таку поїлочку, ну і ніпельні також. Туди заливаємо свіженьку водичку для того, щоб можна було, щоб вони могли пити собі навіть. Ой, бачу, тут трошечки назбиралось, нас не було. Час від часу я оце так промиваю. Ось. Тик-тик-тик. Отак. І все. Зараз його переверну. Отак, тут назбирається водичка, звичайно, від порохів і так далі. Вона така не дуже симпатична. Щось прибирала, прибирала, нічого не доприбирала. Ну, в общем, о, все. Файно є, чисто і порядочок. Все. Отак. Так як ми їхали, нам треба було, щоб вони мали воду постійно. Зачепили їм дві годівнички. Скажу вам, зерносуміш вони їдять, як мокре горить. А ось комбікорм вони хапають на раз-два. Ось, тому у нас залишилося п'ятеро ось таких малят. Часто запитуєте мене, чи можна їм на траву. До прикладу, в Яремчі індичата дуже гарно себе почувають на траві, ходять на плантаціях, мають вільний абсолютно вигул і нічого їм не шкодить. Тут же в місті я їх випускала, і можливо таке бути, що у траві десь там є маленькі деталі від іграшок, ймовірно, бо є діти тут на подвір'ї чи щось ще. Ну, одразу одне пропало. Тому все залежить від того, де саме знаходиться ось це у вас цей загончик, де ви хочете їх випускати на траву. Сюди траву ми їм рвемо і вже кидаємо безпосередньо у вольєрчик. Ось. Ось такі то справи. Маємо ми ще курочок від наших домашніх кур різних порід, тому ці кури в мене не затримуються, як тільки підростуть, я їх приберу. Або ж, якщо ви знаходитесь у Чернівецькій області, в Чернівцях, маєте можливість приїхати, приїжджайте і забирайте собі ось такий підрощений молоднячок. Вивелися вони першого квітня, сьогодні у нас уже липень місяць, дай Боже пам'ять, яке число, десяте липня, ось. Тому ви зможете вже на осінь бути з яйцем. Тут є дві курочки барбез'є, ось одна чорненька перед вами. Ой, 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 де би вам... О, бачите, чорненька курочка барбез'є. І ще десь одна. Ага, а одна купається ось там е, у тій купелі нашій, яку ми зробили. Є біленькі такі бородаті. Ага, і три курочки. І ось ще одна отут у загороді. Ось. Так? Так. І ось ще одна. Тому віддам їх вам по ціні звичайних кур. Такі то справи. Бо шкода на м'ясо пускати таких е, курочок, але і <laughs> що робити з ними теж я не маю, тому що цей загончик буде у нас звільнятися, і в неділю, ось тут, де ці курьошечки, будемо заселяти когось новенького. Можливо, багато хто, хто слідкує за моїм фейсбуком, то вже навіть знає, кого я знайшла. А хто не слідкує, то вже в неділю зніму відео і ви зможете також побачити. Ось тому випустила. Ми, коли робили генеральне прибирання, то забрали загороду між ними, но не справилися вони з дружбою, дуже сильно воювали. Ось, скажу вам відверто, пропало у нас два півника фавероля і одна курочка фаверолю. Ось так вони здружувалися між собою. Ну, на день я знову відкрила, курочки вже Підросли, начебто, так непогано. Хтось більше, хтось менше, так як різні виводочки. Ось, і будемо вже слідкувати. Тут є вже навіть проявляється господар з цих півників фаверолівських. Він так, ось, дивіться, самий-самий красивіший з усіх. Дуже-дуже всіх пантрує, захищає, бігає. О, тік. Про тебе кіно знімаю, козач. О, от там він на задньому плані. Ось дуже-дуже так тримає все під контролем. Кожну курочку пантрує, пантрує, чи не заходить сюди хтось чуженький. Ну і взагалі дуже мені подобається, бо він відповідає повністю усім стандартним ознакам. Ось такий майбутній власник. Хоча тут багато є півників, практично всі залишилися вже від, такі відповідні до стандартів. Єдине, що ще курочки тут є. Дві чи три. Де ви є? Ага, ось тут. Дивіться, одненька, немає борідки. І ще десь одна, мені здається. Так, так, ось там на задньому плані. І ще є одна, то вона також може переїхати до вас разом з ось тими домашніми курочками. Ну, бо така на плем'я залишатися не може. Ось, курочки фавероль є дуже-дуже ручними. Абсолютно, от вона тут ходить біля мене. О. Граємося, граємося, так? Так, граємося, граємося. <laughs> Комедія, зараз півень мені покаже, хто тут господар і можна гратися чи не можна, так? Чудо! Ось такі мої милоти. Гарно перенесли той період, поки нас не було. Дуже переживала, що вони пропадуть. Ні, вони пропали, всі здорові, живі, здорові. Діти справилися чудово. І ось таке. І такі то в мене справи, і такі то в мене новини. Ось. Ну, чекайте, чекайте, скоро-скоро всіх вас чекає сюрприз. Завжди я е, нову породу чи будь-яку породу заводила з яйця, виводила, а тоді вже показувала, що в мене є. Так як наразі проблеми з світлом, а забаглося мені цієї породи вже. <laughs> Не хочу чекати, поки вони виведуться, поки вони виростуть. Хочу вже, от уже. Ось така в мене хотілка проснулася. Тому Уже і буде в мене. Всім вам дякую за перегляд. Очікуйте новин. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, мирного неба нам всім над головою. Дякуємо Збройним силам України. Здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей! Не можу налюбуватися цими курами. Так? Привіт! Так собі сиділа би з ними і сиділа, заскучила за ними страшно. Ну все, я вже зняла фільм. Да? І курочка, і півник.